Настояща кубкова гра. Грали дві команди бойових. В першому таймі у нас була гра під контролем, в другому таймі прикра помилка, я вважаю, наших захисників. Рахунок зрівнявся. Ну і так, можна сказати, ми втратили контроль над грою. Додатковий час зіграли заміни Вереса, які більш усилили команду, ніж заміни Колоса. Ми контролювали м'яч, Верес, програючи 1-0, все рівно грав від оборони, все рівно вертався на свою половину поля. Ми намагалися знайти зони, намагалися загострити, але не вийшло. Ну, люба поразка засмутила. Я не знаю ні одного тренера, який був довольний поразки, але кубок ми хотіли далі пройти, хотіли, щоб в село приїхала команда якась з іменем. У нас дуже амбітний президент, який дуже мріяв, щоб ми пройшли далі в кубку. Ми його мрію не виконали і так, можна сказати, того ми такі всі засмучені.